Друзі, хочу вам засвідчити, що зі мною сьогодні сталося. Я була в спортзалі і зустріла свою тренерку. Я їй щось говорю, а вона мені відповідає: я нічого не чую, що ти кажеш? Вухо болить, дуже погано чую. Моя перша реакція: ходи, я за тебе помолюсь. Вона підійшла, я поклала руку на вухо, помолилась. Потім ще вона вже пішла, я стала на коліна, ще помолилась за її зцілення. Прийшла в спортзал, почалось тренування, я тренуюсь, продовжую молитву, прошу Господа прославитись в її зціленні. І проходить деякий час, і Ліля каже: вже не болить. В мене голова була як в тумані, але мені вже краще. І в мене просто така радість. І я розумію, що Господь, Він живий. Коли ти йому довіряєш, коли ти відкриваєш серце на те, щоб стати інструментом в його руках, він буде діяти. І потім, коли я йшла додому, я ще раз неї перепитала, як вона себе почуває, і вона сказала: не болить, і як тут не повірити. Тому, друзі мої, віримо, практикуємо, молимось. І мій Господь – це Господь чудес. Це не просто якась книга про якогось там хлопця. Ні, він живий зараз. І зараз він зціляє.